П'ятнадцятирічний Роман Капустін – один з тих, хто представлятиме Рівне у фіналі чемпіонату Європи серед юнаків. Він дворазовий учасник таких змагань. Раніше нагород не здобував, вірить, що цього разу на рідному треку зможе вчинити гідний опір суперникам.
Коли я ще не виїхав на доріжку, то в закритому парку я переживаю. Коли виїжджаю на доріжку, то вже все нормально. Суперників буде багато, але думаю, що будуть найкращі результати.
Для одинадцятирічного Макара Левішина змагання сьомого серпня стануть дебютними на міжнародному рівні. Готуватися до них йому допомагає старший брат Марко.
Він допомагає мені багато, підказує території всякі, як заїхати, як виїхати. Можна сказати, мені як перший або другий тренер. Стараюся просто тренуватися, ще раз тренуватися. Думаю, що зможу поборотися за вище місце. Я маленький, в мене мала вага і в мене, можна сказати, є перевага над цим.
Керівник Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня каже, юнацький чемпіонат Європи стане ще й підсумком роботи їхньої секції за п'ять років. Боротьбу очікує не менш цікаву, ніж серед дорослих.
Це однозначно на даний момент буде найбільш цікава гонка, тому що тут мають стартувати двадцять чотири спортсмени. Планувалося, що будуть представники десяти країн. На сьогоднішній день стало відомо, що це гонщики все ж таки восьми країн. На жаль, не зможуть прибути представники Франції та Великобританії. Точно прибудуть. Це Польща, Чехія, Латвія, Естонія, Фінляндія, Німеччина і Україна. Вісім країн, виходить.
Учасників чемпіонату, за словами Сергія Головні, розділять на дві групи по дванадцять спортсменів. У кожній з груп відбудеться по дванадцять заїздів. Далі вісім найкращих вийдуть до півфіналу. Переможці півфіналів у фіналі розіграють медалі чемпіонату Європи. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.